Сергій, добрий день. Вітаю вас на зйомках гей-порно. Ми будемо готові починати.
По вашому взутті я зрозумів, що це буде якесь гей-порно.
Да, хорошо, давай тоді на що три споримо, хто буде перший. Раз, два.
Давай, два, три. Ти перший.
Добре. Так, це ж свалка приколів. Знаєш, як називається мережа ритуальних агентств на Росії?
Як?
Умер і точка.
Хорошо. А що думає Лукашенко, коли бачить новонароджених кошенят?
Що?
Ех, щас би вздрочнуть.
По поводу котів, да? А, як називається, коли один кіт в'їбав іншого кота по морді?
Як?
Кітбоксинг.
Both fighters are starting slowly. There they go. Now they're out in the center of the ring.
Хорошо. А чому українська влада так сильно оберігає Пікачу?
Чому?
Бо він є об'єктом критичної інфраструктури.
Хорошо. Щас така коротенька, без вопроса. Кожен раз, коли моя дівчина отримує оргазм, я скидаю 1 кілограм.
По фактам.
Ну да.
Давай зараз на уяву.
Давай.
А, що п'ють жаби?
Що?
Квас!
І у нас, і у вас свій Тарас.
Хорошо.
А,
Знаєш, чого мій батя ікона?
чого?
Бо кожен день під забором мироточить.
Хо-хо-хо! Да. Що сказав би Гітлер після перегляду фільма «Список Шиндлера»?
Що?
Класна комедія.
Да, так, давай по заключній. Якими словами закінчує прийом грайливий лікар-проктолог?
Якими?
А тепер ти мене.
Хорош. А, що зробив Путін, коли наткнувся на фото з купою мертвих росіян в Тіндері?
Що?
Свайпнув вправо.
Спасибо. Це було хорошо.
Це було незабутньо. Дякую.
Таня, привіт.
Привіт, Андрюш.
Як справи?
Ну, так собі, так як твоя футболка.
Вона максимально класична.
Тобі личить.
Дякую. Це було не смішно, тому давай починати. Хто перший?
Давай ти.
Окей. Чому повія Єлизавета просить розраховуватись з нею тільки на карту Монобанка?
Чому?
Бо вона Мона Ліза.
Окей. Добре. Як думаєш, що спільного між дівчиною та віскі?
Що?
Обох потрібно добре розігріти, щоб потекло по ніжках.
Окей. Що провокує котяче блювання?
Що?
Надмірний віскарсь?
Добре. Що краще одіти брюнету під світло-блакитні джинси?
Що?
Труси.
Окей. Чому в театрі ляльок так багато сперми?
І чому?
Хтось передьоргав за ниточки.
Добре. Як думаєш, чому мене важко розсмішити?
Чому?
Бо я вже бачила багато клоунів.
Я клоун.
Я черговий. Знаєш, чому старий стоматолог продав іноземцю свій Део Матіз?
Ні.
Тому що той кричав: «Майтіс! Майтіс!»
Добре. Як гадаєш, що стоїть у кімнаті машиніста?
Що?
Шафа купе.
Окей. Що намагається видати молодикам на вулиці зневірений у своїй сім'ї воєнком? Невістку.
Ну, добре. Завершаю ще. Що може бути краще за квашену капусту?
Що?
Квашена вата.
Дякую.
Дякую.
Ну,
Потім.
Тоді починай.
Добре.
Що спільного між хороводом і офісом зранку?
Що?
Переріж йому горлянку.
Теж тошнить і треба потримати всіх за руки.
Так. Знаєш, який комедійний формат шоу прижився б в церкві Московського патріархату? Розгони.
Мій пісюн бачило дуже багато людей, мій пісюн завірусився.
Так. Знаєш, що отримує безробітний уролог? Ніхіра.
Чому я посварився з продавцем паприки і шафрану?
Чому?
Бо він мені насолив. Спеціально.
Якось беруть інтерв'ю у відомого журналіста, і звукорежисер каже: "Пацани, в нас звук не записався". А, стоп, все нормально, Лачин пише.
Як виноградарі проганяють пацюків?
Як?
Кишмиш.
Окей. Знаєш, як назвали Ющенка після того, як він перший в світі встановив вулики з бджолами в Арктиці та Антарктиді? Біполярник.
Степан Гіга захопився урінотерапією. Підсів на золото Карпат.
Так. Чого русні у вісні приходить монстр ЗСУ? Бо це Майк Азовський. Все. Получається.
Я не знаю.
Да, дякую.
Все? Дякую, дякую.